Добрий вечір, господарі. Хто ж вас тут вітає? Чого розкричались? Я прийшов до вас, файне світле мирний час. Я є Мошко із Львова, мене торба гонорова. Я купую і міняю, а як треба, то продам. У мене є тут файний крам, шило, мило, молотило, конвервасер, біла глина, голки, шпильки. Хто що має продавати, маєте щось обміняти. За старе дрантя вонучі дам коралики блискучі. Є тарелі і сорочечки парчеві, і для жінок я добре дію. Маю синьку й олію, яйця, ковбасу, сметану, все, що хочете, я дістану. Для вас, файні господині, а Мошка є все у торбині. Мусите тут купувати, бо нема ніц де дістати.